Всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді практично новий автомобіль. Це Opel Zafira 2010 року. Але подивіться, в якому стані. Реально як новий автомобіль. Як і по лакофарбовому покриттю, так і технічно. Гляньте, просто гляньте на цей стан. Салон теж як новий. Гляньте на стан цієї машинки. Скажете, а чому ж так? Да все дуже просто, тому що цю машину ми знайшли, купили і привезли із Швейцарії. А в Швейцарії одні з кращих автомобілів по стану. Дуже хороша комплектація, тоніровка заводська, ззаді парктроніки, спереді там парктроніки є. Ви гляньте тільки на цей стан, друзі. Це просто, ну, вона як з салона, як нова. Реально як нова. Тут причепитися зовсім нема до чого. А працює як рівно й тихо. Резина літня, хороша, дуже як і диски, як нові. Мішлен. Спереді є парктроніки, омивачі фар. Нема ніяких щосів, нема ніяких там піскоструя, м'ятин від граду, нічого такого в принципі нема. Все скло, навіть лобове, рідне, 10-й рік. Цей автомобіль потрібно бачити вживу, а ще краще на ньому проїхати. І стане все зрозуміло.
Комплект зимової резини на желізних дисках з колпаками. Вон замки, подивіться, які. Всі рівненькі зазори, все чітко закривається. Це фейсліфт. Тут інші фари, інший бампер, інша решітка. Ну і в салоні тут теж багато чого по-іншому.
Сім'ю потоки інструменту. Я ходжу у болюче, коли палата.
Трохи темнувата погода, ну, друзі,
Роблю моменти. Справи у багажнику мій копірайт.
там є клімат-контроль, круїз-контроль, та вся чорна під рояльний лак панель. Пробіг там оригінальний 220 тисяч. Ну, машина як нова. Я таких ще не зустрічав. Чесно кажучи, такий перший екземпляр у мене, що прям, ну от настільки. Ось робота двигуна. Печка включена, зараз її виключу, так взагалі не буде чуть. Бо я включив на повну, як працює двигун.
Цілу голову і цілу душу з нею на додачу. Тіло мене носить, де бувало бачу.
Робота двигуна. Запотівання, потоків масла, нічого немає. Антифріз чистенький. Ідеально працює, просто ідеально. Ви навіть не уявляєте, як цей движок їде, яка динаміка. З фазиками тут, з запаленням все прекрасно. 140 кінських сил, валить, що дурний. Тому такий експромт сьогодні огляд цієї красивої машинки. 1,8 бензиновий мотор MPI, на який ставиться без проблем газ. Вона висока, ходовка як нова. Друзі, от відчуття, я на цій машині їжджу. Відчуття, як ти сів, купив новий автомобіль із салона. По всьому. Тому запрошую вас всіх на перегляд, на тест-драйв даного екземпляра. Впевнений, ви останетесь задоволені і будете дуже приємно вражені. Всім дякую.